Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Студенти про свій досвід», де наші випускники діляться своїм шляхом в IT і розказують студентам про те, що потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися. В гостях у нас сьогодні Наталія Лифарь, випускниця курсу Fullstack Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Наталя, привіт!
Привіт всім, привіт, Юлія. Дуже рада долучитися до вашої такої гарної мотивувальної справи команди GoIT. Ви справді дуже круті. Сама не раз дивилась ці мотивашки історії успіху, вони справді надихають. <laughs> Так що дякую.
Дякую. Ну, бачиш, сьогодні тепер твоя черга прийшла розказати про свою історію. Наталя, поділися, де працюєш, чим займаєшся?
Так, наразі я працюю full-stack developer в невеличкій компанії Natberh, яка знаходиться в моєму місті, в місті Житомирі. Наразі я хочу сказати, що я займаюся тим, що мені дуже подобається.
Наталя, розкажи, будь ласка, в якій сфері ти працювала до цього, чому вирішила перейти в IT?
Ну, дивись, Юля, я дуже довгий час, на протязі 16 років, працюю в сфері обліку та аудиту, саме бухгалтером. Наразі уже більше 8 років я працювала в одній компанії головним бухгалтером. Ну, і це, в принципі, одна із причин, що сподвигла мене на зміну професії.
Ти сказала, що в тебе є донька, я знаю, в тебе двоє дітей-підлітків, правильно? Якщо не секрет, скільки тобі років, як ти поєднувала сім'ю, навчання, роботу? Я так розумію, ти ще працювала під час того, як навчалася. Розкажи, будь ласка.
Так, наразі мені 37, навіть 37,5 років. У мене двоє дітей-підлітків, дві дівчинки Софія та Марія, 14-12 років. Так, я працювала бухгалтером головним на підприємстві, плюс навчалася. Як я це поєднувала? Ну, скажімо так, по-перше, бухгалтери, як ніхто знає, що таке дедлайни, <laughs> тому що вийдеш, невчасно зареєструєш податкову, невчасно здасиш декларації, звіти і тому подібне. Це штрафи, причому штрафи не маленькі, тому бухгалтери надто організовані люди.
Плюс двоє дітей з такою маленькою різницею навчили мене самоорганізовуватися ще <laughs> з початку їхнього народження. Тому в мене, ну, організованість в мене, не знаю, на мега рівні, і правильно оптимізувати свій час, розподіляти його, де потрібно. Тут я працюю, в цей час я там приділяю трішки, в мене є часу, приділяю, <clears throat> наприклад, перегляду конспекту, в цей час там допомагаю дітям з домашками, в цей час потрібно, тому що всі сиділи вдома ковід, потрібно там по дому хатні якісь господарські справи.
Наталю, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладнішим у навчанні і як ти проходила труднощі, з якими стикалася?
Найскладнішим у навчанні був саме період лютого, коли всі ми 24 лютого проснулися. Для всіх нас це був величезний шок. А крім того, що для всіх нас шок такий був психологічний, ментальний, фізичний, не знаю ще який. Ми саме в цей час на нашому курсі проходили п'ятий модуль JavaScript. <laughs> Для всіх, це для всіх шок, тому що це саме ООП, прототипи, класи, замикання, this контекст, одна із складних таких тем JavaScript. І насправді всі ми в той час, не тільки я, вся моя група, та й весь курс випав трішки з навчання, тому що ніхто не розумів, що буде завтра, як буде далі. Всі сиділи в Телеграмі, тільки гортали цю ленту, стрічку новин, шокували, але я вже писала відгук на сайті DOU. Отож, завдячую всій команді GoIT, зокрема нашому проджект-менеджеру Світлані Гупало, яка написала, що ось хлопці і дівчата, ми все розуміємо, ось такі у нас справи в країні, але потрібно продовжувати жити, потрібно продовжувати розвиватися. Ми починаємо навчання от з такого-то, такого-то. І ти хочеш, не хочеш, тобі потрібно продовжувати так навчання, тому що ти знаєш, для чого ти це робиш. А ще, скажімо так, в кожного своя іще мотивація. Я йшла на навчання в GoIT з своїм рідним братом. Ми починали, ми були в одній групі, але так склалося життя. З 24 лютого він записався добровольцем, він став на стоп, щоб піти в Збройні Сили України. Я знала, для чого мені потрібно продовжувати.
Взялася писати ці конспекти, хоч воно нічого в голову не лізло, я просто брала конспект, відкривала, писала в зошиті, повторювала, як я казала, код за Сашою Репетою по записаним відео. І так виходили всі помаленьку з цього всього такого неприємного трансу. Почалися у нас живі навчання з Вовою Мельником, також дуже світла, прекрасна людина. Ментор мій <laughs> не давав мені засумувати, коли він перевіряв домашки, в мене дим з вух ішов, тому що мені здавалося, я зробила все ідеально, а тут мені сказали: ні, на живих проектах так не буває, це перестав туди, цю папочку туди.
Наталю, розкажи, будь ласка, про ланцюжок працевлаштування, як ти готувалась до співбесід, скільки їх у тебе було, скільки було етапів і з якого разу ти працевлаштувалася?
Так, насправді, значить, така моя діяльність з працевлаштування розпочалася після того, як ми почали завдяки кар'єрному сервісу GoIT робити наші резюмешки, приводити до порядку наші LinkedIn-сторінки. Це дуже важливо насправді. Хтось може нехтувати цією діяльністю, але вона вам в подальшому дуже допоможе. Таке дуже жорстке співбесіду я проходила тільки один раз, коли мене прогнали абсолютно по всіх <laughs> моїх знаннях, які я отримала і з якими я справді дуже так посилено готувалася до співбесід. Тільки одна компанія, до речі, компанія з мого міста, вони сказали як фідбек, що знання з JavaScript в мене дуже гарні. Ми орієнтувалися вже на більш сучасні функціональні вирази і тому подібне, а вони все-таки сиділи на ООП, то щоб більше удосконалити знання з цього, і тоді вони зі мною будуть далі спілкуватися і розмовляти. Сказала окей, продовжила розсилку співбесід далі, потім виконувала ще декілька тестових, але так сталося, що на цьому етапі зі мною сконтактувала з мого міста рекрутер і Марія, і сказала, що от зараз вони шукають фронтенщика, чи не хотіла б я спробувати. Я взялася за їхні тести, виконала. Вони мені, до речі, прислали також фідбек, що дуже цінно, так, фідбеки це дуже цінно, коли ви виконуєте і ваша праця все-таки оцінюється добре чи погано, ви розумієте, в якому напрямку вам рухатись. Фідбек був, що робота виконана дуже гарно, всі завдання технічні виконано.
що хоче зі мною далі поспілкуватися вже другим етапом сам власник компанії. Ми спілкувалися, до речі, не з технічних питань, а з так більш софт-скілів, скажімо так. Один одному сподобалося, і ось так вийшло, що я вже працюю і на цьому місці.
Дуже тобі дякую за інтерв'ю, дякую за твої поради, які ти дала нашим студентам. Бажаю тобі успіху досягати твоїх наступних цілей, які ти перед собою ставиш. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Пам'ятайте, що немає нічого неможливого і ви можете все, на що наважитеся. Дякую тобі, Наталі, за інтерв'ю.
Дякую дуже велике, Юлія. Всім бажаю дуже гарних успіхів і у навчанні, і в майбутньому працевлаштуванні.
Дякую. Па-па!